У Житомирському міському палаці до чотирнадцятого січня триватимуть новорічні дитячі вистави для дітей пільгових категорій, що проходять за підтримки виконувачки обов'язків Житомирського міського голови Любові Цимбалюк. Працівниками міського палацу культури підготовлено казку в поєднанні двадцяти казок світу. Новорічні пригоди мешканців казкового лісу у міський палац культури щораз приходить подивитись не менше як дві сотні дітей. Загалом планується, на канікулах виставу подивиться понад шість тисяч малюків. До того ж, крім перегляду вистави, ще кожен малюк отримає і солодкий подарунок.
Е, На вихідні дні, як правило, діти міста займаються, е, будуть- будуть зайняті в своїй сім'ї, своїми батьками, тому що це святкові дні. Але на період канікул управлінням освіти сплановано комплексну роботу всіх структур міської ради, які займаються дітьми. Це є служба у справах дітей, центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, управління е, у справах сім'ї, молоді і спорту. І, е, звичайно, всі навчальні заклади, всі підліткові клуби, всі працюють у напруженому режимі для того, щоб діти не залишилися бездоглядними вдома.